Друзі, я вас вітаю. Ми знову ж знаходимося в мультибрендовому салоні компанії Boss Auto і продовжимо нашу рубрику, яку ми називаємо «Випадковий огляд». Сьогодні я би хотів вибрати якусь таку цікаву ексклюзивну машину, хоча я вже дивився взагалі, що тут є. Дуже хотілося би відзняти ер ес, ер ес сім для вас, показати, що це таке. Але давайте сьогодні почнемо з чогось практичнішого. Можливо, б ми навіть і взяли ікс сі дев'яносто, хоча, хоча, хоча обзор ми на ньому і робили. І дуже цікавий, так само, як на малий міський кросовер, я думаю, що був би нам ікс сі, ікс сі сорок, ікс сі сорок. Також Mercedes джі ел бі, до речі, той, який тут, я так зрозумів, що продається. Але, скоріш за все, з такого практичного і з того, щоб вам би було інтересно, я думаю, що ми сьогодні будемо знімати Volvo ві дев'яносто. І так, Volvo ві дев'яносто, модифікація Cross Country. Максим, вітаю.
Вітаю, Юрій.
<laughs> Максима вже всі з минулого випуску пам'ятають. Що можете взагалі сказати про універсал підвищеної прохідності? Ну і тим більше від компанії Volvo. Volvo ж славиться своїми універсалами. В більшості, наскільки я розумію, що це, що це один з небагатьох якраз брендів, які і роблять універсали ще поки що.
Да, і доволі, насправді, стильні в них вони виходять. Е, не так багато конкурентів цієї машини, не так багато, в принципі, машин такого сегменту на ринку представлених. Універсали, в принципі, зараз, як і седани, вони потрішки вже відходять в минуле. Але машина під конкретні цілі, машина під е, своє певне коло поціновувачів і в своєму класі доволі варта уваги. Вони, до речі, е, ця платформа вони ділять з ікс сі дев'яносто і з ес дев'яносто. Тобто ми маємо справу з преміальною, з флагманською моделлю взагалі всього бренду Volvo.
Т шість А В Д, так, маркування?
Да.
Вона буде властива, напевно ж таки, для е, лише крос-кантрі версії.
Правильно кажеш, цей кузов загалом у версії V дев'яносто тут є можливість вибору Т п'ять, Т шість модифікація двохлітрового бензинового двигуна. Модель Cross Country саме, це топовий Т шість, турбіна, компресор.
Ну і відповідно триста двадцять коней.
І на виході, да, триста двадцять кінських сил, що для цього кузова, в принципі, з головою.
Т п'ять буде характерна
Т п'ять це буде одна турбіна, що стосується конструкції, і двісті п'ятдесят, якщо не помиляюсь, сім кінських сил.
двісті п'ятдесят кінських сил. Добре, і ще скажи, що зараз. Е, я би хотів все-таки глянути під капот, як воно виглядає. І ще скажи, будь ласка, що зараз у нас е, на рахунок нових двигунів, які маркуються як бі п'ять, бі шість, що там помінялось?
Угу. Е, дивися, там додавалась система м'якого гібриду. Доволі економічна, як заявляє Volvo.
Ага, по суті, це МХЕВ.
Да, це м'який гібрид. Е, для свого середовища використання, умовно, для міського, для заторів, доволі класна історія. І, е, до речі, немає по них, як таких, як я дивився на форумах в інтернеті, як таких прямих негативних відгуків. Як умовно було там з стартерами-генераторами в тієї ж самої ваги.
Угу. Навіть ВАК.
Да. Тобто, очевидно, вони на досвіді інших виробників все-таки е, цю історію змогли зробити зі старту доволі якісно.
Ну, цікаво. Я ще бачив, що є навіть і плагін гібриди Т вісім.
Угу. Да. Не зустрічав їх. Відверто кажучи, я думаю, це...
Ну, те, що я бачив по Volvo ікс сі дев'яносто, так, чи навіть по Volvo S шістдесят Cross Country, то також є плагін гібриди, так, тільки також, по суті, Т вісім. Ну, там буде плагін-гібридна установка, яка дає можливість проїхатись на чистій електротязі порядка таке п'ятдесят кілометрів.
Да.
Ну, доволі непогано, але просто як вона себе потім буде показувати, коли в тебе висідає повністю твій акумулятор, і як вона себе тоді поводить, і чи це взагалі можна назвати гібридною машиною, бо, по суті, те, що я розумію, то це буде тоді вже не повний гібрид, а це буде тоді простий бензин.
Ну, бач, важко навіть аналізувати в силу того, що дуже небагато цих машин.
По комплектації я бачу тут зразу в значках. Е... В значках я завжди звертаю Volvo увагу на камери триста шістдесят. Ну, напевно, це вже свідчить хоча б про середню комплектацію, тому що в базі, звичайно, того немає. Фари мені дуже завжди важко відрізнити, як вони виглядають, тому що маркування в них, е, точніше, вигляд зовнішній цих, е, цієї оптики, він, по суті, має одинакову, одинаковий денний ходовий вогонь. Хіба що в рестайлінговій версії воно по-інакшому.
Да, в них е, один і той же силует. Е, це в нас топова комплектація, це Inscription.
Угу.
Е, ну, відповідно, як ти кажеш, камера триста шістдесят відразу себе видає, а оптика в нас тут іде Full L E D з можливістю вирізання.
І під лобовим я бачу проекція, бачу автопаркування.
Є проекції, є всі активні асистенти, є датчики паркування, є відповідно до нього ж функція автопаркування, є Колесочки, не прям пригадую, це двадцяті. Ну, доволі компромісне рішення, насправді, двадцяті колеса.
Ага.
Але, до речі, ми от опустили цей момент, що машина йде на задній пневмопідвісці.
Е, всі версії?
Всі версії.
Всі версії на задній пневмі.
Вона не стільки навіть для комфорту, а як зазначає сам виробник, що для хорошого утримання при максимальному навантаженні кузова.
Цікаво.
То машина от цього, на жаль, не буде.
І буде вона мати в нас.
Комплектація максимальна, але без фанатизму.
Ну, та доволі непогано, що є навіть електровідкривання багажника, так, і багажник тут достатньо місткий, наскільки я розумію. Ну, що мені дуже подобається, до речі, я завжди звертаю увагу на німецьких виробників, які обшивають багажники м'якою, е, ну, типу, це такий войлок м'який, так?
Угу.
І ніша в нас тут, по суті, ніша в нас тут, по суті, є під докатку.
Там буде ще місце для інструменту, да.
По акустиці вольвівській зразу я бачу, що тут є, е, значить, що в нас по Volvo по акустичних системах? Буває Harman Kardon?
Bowers. Дивися, Bowers — це у них топ з топів і насправді е, дуже класне звучання. Я не знаю, чи ми зараз можемо передати це по камері, але
Ага, я вже поняв. Тут, значить, стоїть Bowers Wilkins, так, е, і це їхня максимальна акустична система, так?
так. Да, це їхня максимальна система. Дуже класно насправді навіть виглядає.
Е, бо ще я бачу...
От, е, звучати вона може, да, але от е, сама візуал, як стоїть динамік в карті дверей, от мені дуже подобається.
Ага, візуалка, да.
Рідкісна функція насправді.
Слухай, і місця тут дуже, я тобі скажу, так, достатньо таки багато. Достатньо.
І я бачу, по висоті тобі місця вистачає.
Чується, та, і по висоті нормально, і чується, що містка дуже машина. Реально, я люблю, коли, е, нагадую, що ріст мій сто дев'яносто п'ять сантиметрів, і, ну, в принципі, я би їхав дальню дорогу на такій машині. Що мені дуже сподобалося зразу, коли я от, е, сідаю, я чую, що е, гарна якість матеріалів, до речі, і класна шкіра така, вона, е, по суті, це натуральна шкіра, да? Чи це Volvo використовує?
Так, в них, до речі, йде шкіра, в них шкіра йде натуральна, і в них шкіра йде е, двох форматів. Є ось ця, що в нас зараз вона така більш текстурна. Знаючи з відгуків, от у нас е, люди там ікс шістдесят, ікс дев'яносто, хто купував, хто мав використання, е, доволі зносостійка.
Ага.
Бо цей другий тип шкіри, він йде типу більш такий, з більш гладкою текстурою, там є скарги, насправді. А от, власне, по цій шкірі е, зауважень як таких немає, більше навіть.
Угу, угу, угу. Ага, я поняв вже, за що ти кажеш, то, походу, там та якраз таки і дорожча, напевно, так? Бо це зерниста.
Можливо, можливо, да, виглядати вона візуалом буде точно дорожче, можливо, в силу того воно і по вартості.
Слаб. Угу. Я поняв. В салоні дуже комфортно. Я так думаю, що тут і шумоізоляція дуже непогана. Що в нас іде по склопакети у нас двійні, так? Так.
Подвійний етап склопакети, мені здається, він лише в цій комплектації доступний.
Е, в Inscription, так?
Да.
Та-та-та. Ну, наскільки я знаю, Volvo все дуже просто. Проста комплектація, це можна орієнтуватися спокійно на тому, що не буде камер триста шістдесят.
Краща комплектація це буде по-любому, коли вже будуть камери триста шістдесят там і так далі. Так, на сидіння ще можемо не звертати увагу. Ну і, звичайно, найвища комплектація. Напевно ж таки для мене, по чому я можу зустрічати, це по проекції на лобове скло. До речі, воно тут повноцінна. Е, і, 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 що мені подобається так само, що, напевно, е, чекай, а приборки в нас всі йдуть лед, так?
Е, да, приладова панель буде всіх іти лед. Е, мені, до речі, оце кермо подобається. Відсилка до Range Rover.
Угу.
Ось це таке двох, двохфактурне. Е, досить класно лежить воно в руці.
Угу. Угу.
Хоча й сама форма керма отут, ну, насправді якість, вона, як для мене, пізнається в деталях. Е, саме цей пошив, сама якість матеріалу, навіть е, оце розділення, видно, що вони заморочились, коли, відповідно, такі дрібниці для водія формували.
Угу. І е, нагадай, будь ласка, який тут рік тої машини?
Це дев'ятнадцятого року, це у нас рестайлінгова модифікація.
Це дев'ятнадцятого року. Ага, рестайлінг. А як мультимедіа себе буде поводити?
Ну, в залежності, з чим, з чим ти порівнюєш.
Порівнюю зі старою, тому що стара мала такі свої якісь певні. Тут є якісь покращення певні.
Дивись, працювати вона почала швидше.
Е...
Е, в нас тут вже стоїть українізована повністю навігація.
Угу.
Ну, тобто, загалом, як всі вікна між собою взаємодіють, тобто, чи це стосується навігації, навігації чи кліматичної системи, е, воно все почало працювати доволі плавніше, ну, відповідно, швидше і якісніше.
Загалом воно дає таку непогану е, картинку і стилістика сама. От мені подобається, типу, як робить Volvo сьогоднішні, сьогоднішні машини.
Затишно загалом, я тобі скажу, я от сиджу за кермом і їжджу абсолютно на іншому форматі авто, але я от сюди сідаю і в мене все під рукою. Хоча це не Audi з їхньою ергономікою, не Volkswagen, тим не менш Volvo вони, знаєш, змогли передати і не змінити своїм традиціям, і тим не менш зробити комфортно для водія.
Угу.
Тобто ти сюди сідаєш, от я сюди сів, зрозуміло, що в мене там безліч машин, досвід використання, але мені, мене нічого не турбує, мене нічого не тисне, все під рукою і відчувається тут таке, знаєш, відчуття затишку, комфорту.
Угу, угу.
От я би хотів на цій машині їхати далеко.
Угу. Е, що я собі зауважив, коротше, як на класний такий преміум, так, е, що мені зразу не по преміуму, не по преміуму, то, що руль тут механічне має регулювання, і зразу я на це звертаю увагу. Наскільки я розумію, рукоятка в нових вже версіях рестайлінгах, вона трошки інакша, бо тут вона буде ще в шкірі, але все ж таки дев'ятнадцятий рік і це рестайлінг. Проекція класна, має дуже зображення, дуже непогано, і вона, по суті, інформативна. Тут я такого не бачу нічого для себе нового. Ем, і обзорність. Обзорність, дзеркала в нас класні, великі. Реально, те, що треба для такого, для такого сегменту, це буде зручно і при паркуванні, і при, і при огляді машини е, на, на шосе. І з перших метрів їзди я зразу звертаю увагу після, після німецьких машин, особливо, якщо це буде бі ем ве, тут дуже легенький руль. Дуже легенький руль, він дуже плавний. Якщо тут з режимами розібратися, є тут режими їзди, я бачу, їх є в нас Їх є в нас три, правильно?
Да, все вірно, в тебе там три, чотири.
У нас є три режими. Е- і навіть тут у нас є. Так, у нас тут чотири режими їзди. Це звичайний економічний, це комфортний, індивідуальний, ну це по суті три, так як ти кажеш, індивідуальний — це під себе, а динамічний — це буде максимальний режим наш. І є е, режим, так як це е, версія cross-country, так, тут є режим off-road. Все тут передається через роздатку, правильно, бо це А В Д в нас система, тому очікувати від тої машини там якихось вау-ефектів на бездоріжжі не вартує. Це нормальний е, активний кросовер. Ну, такий його, в принципі, і називають кросовером. Так, це універсал підвищеної прохідності для активної їзди.
Ну тут насправді п'ятої генерації Haldex стоїть.
Ага.
Навіть в силу того, що ти кажеш, що багатого не варто очікувати, але муфта доволі надійна.
Угу.
Зрозуміло, тут просто, я думаю, питання навіть не більше в муфті, а хоча машина не наймен-, не найменшої, не найменшого кліренсу, тут близько двадцяти-двадцяти одного сантиметру просвіт від асфальту, але тобі самі звіси не дадуть заїхати далеко.
Я поняв. Ага, ну так, ну звичайно, що вона сама по собі дорого, та.
Ну, універсал, кросовер, він був більш такий, знаєш, гнучкий.
Але я тобі скажу, що е, з перших е, от реально метрів я почув зразу, що тут все-таки є ця задня пневма, тому що ти, якщо проїжджаєш якусь нерівність, звичайно, передок гупає. Так як я це називаю, по якихось там більших нерівностях чути такий там характерний там тріски для такої, для, для такого типу підвіски, бо це багатоважільна. Макферсон, але ззаді чується, що є пневма, до речі. Зразу відчувається і е, відчувається плавність ходу, і відчувається саме головне, те, що я дуже люблю, це тишина, повна тишина в салоні.
Знаєш, в мене зразу таке відчуття, ніби я сижу все-таки на ікс сі дев'яносто, а не на версії ві дев'яносто Cross Country.
Шум. Ну,
Можливо, сама, сама посадка заднього сидіння, бо доволі високо насправді сидіння розташоване. І от мені здається, що ти навіть по висоті трішки нижче сидиш за заднього пасажира.
угу, ну, таке можливо бути. Та, я, і, до речі, так і чую щось, що я сиджу якось нижче.
На дальню дорогу це дуже-дуже навіть непогано.
Вроді би, та, і навіть в дзеркалі заднього виду зрозуміло якось так, що ти якось на підвищенні якомусь знаходишся. В принципі, я з маркою Volvo не стикався як такою. Єдиний в мене там був такий досвід по ікс сі дев'яносто, але я скажу, що та машина мені не дуже сильно зайшла, тільки тим, що в неї не така шумоізоляція, а це на секундочку був сімнадцятий рік. Гарна динамічна машина, заходить мені по розходу. Дивіться, то, що я бачу, <clears throat> так як я тільки що обнулився, виїхав на Виїхав на шосе і бачу розхід такий миттєвий. Це в районі десяти-дванадцяти літрів. Я так думаю, що ця машина при такій потужності, як триста двадцять кінських сил, вона буде так і споживати. Бо це і є її, її нормальні показники. В місті, по суті, машина буде більше прожорливіша. Я думаю, що вона буде показувати десь в районі п'ятнадцяти літрів. Якщо ми будемо знову ж таки говорити про місто Львів чи місто Київ, у тошнотних пробках.
Лише підкоригую, думаю, що по трасі до десяти повинні були ці машини абсолютно спокійно входити.
Вкладатись.
Ну, давай так, тут вже, знаєш, з позиції навіть потенційного споживача, для кого ця машина і з яким стилем їзди, відповідно, ця людина буде її експлуатувати по трасі. Це сімейний автомобіль, це універсал, це не там бі ем дабл ю ікс п'ять, Audi к'ю сім, які вони, в принципі, по своїй природі, як мені здається, більш призначені для динамічнішої їзди.
Угу, угу, угу. Ну, так.
Ну, типовий користувач, споживач, власник цього авто, це спокійна сімейна людина і, в принципі, Volvo вони по своїй концепції налаштовані більш на таку розміренішу їзду.
Ну, я би і не сказав, що вона аж дуже така сімейна, розумієш? Тому що, е, так як ти кажеш, що вона дуже похожа з ікс сі дев'яносто, та, і ти чуєш, що, ну, що нема тут в тебе реально, що ти не возиш за собою величезні дивани, ти чуєш, що вона просто, ну, я так називаю завжди, збита машина, збита машина.
Угу.
Тиха, нормальна, збита, далеко дорогу, цілком підійде і, ну, дуже зручно воно тут все налаштовано. По суті, така вона під, під водія, під якийсь там певний стиль. Тобто,
Ну, я тобі скажу, навіть під пасажира. Ну, по задньому ряду сидінь у мене абсолютно ніяких зауважень.
ну і,
Єдине, чого мені тут, можливо, не вистачало, це блоку клімат-контролю.
е, по суті, шведи йдуть теж, як і німці, так, по набірних комплектаціях, хоча це йде Inscription, так, і вона має, мала би бути максимальною, е, але чую я, що, ну, є такі опції, які тут дійсно, ну, трошки відсутні, так?
Ну, умовно, навіть дивись,
А є, в них таке буває штука, як дотяжки дверей?
ні, дотяжок дверей тут не буває, але тут буває, до речі, двадцять перше колесо.
Угу. Угу.
Ну, абсолютно не розумію на звичного користувача, для чого воно цій машині. Зрозуміло, що буде краще, цікавіше виглядати. І ця функція йде лише як доп в максимальній комплектації.
Угу.
Тобто тобі, поміж цього ж ти береш максимальну комплектацію, тобі, відповідно, перед графою двадцять перше колеса, у дилері потрібно ще поставити галочку і, відповідно, доплатити поверх суми.
Ага. Угу, угу, угу. Зрозуміло.
Тобто такі опції тут є, ну, це одна з, а, я думаю, там як задній клімат теж можна було б добрати.
До дев'ятнадцятого року ціновий діапазон тих машин. Я так розумію, що все рівно весь ринок бушних машин тут в нас це зараз буде американець по-любому. Тому що з Європи я рідко коли зустрічаю такі машини, як Volvo. Це переважно дизеля і це переважно великі пробіги, так як ми вже говорили.
Тобто, який це може бути ціновий діапазон, щоб от е, простий споживач для себе зрозумів, на що орієнтуватися за нормальний автомобіль, так як от ви їх бачите по-любому більше.
Дивись, двадцять п'ять – це старт, з якого починаються адекватні автомобілі в цьому кузові до решти.
Угу. Угу. Зрозуміло.
То, відповідно, це у нас буде шістнадцятий плюс рік. Дивитись рік двадцятий, дев'ятнадцятий, не будемо там даватись деталі по гібридах, дизелях, там історія, зрозуміло, буде трішки дорожча.
Так.
Бензин тридцять два, це діапазон ста тисяч пробігів і догори.
Угу. Угу.
До речі, системи активної безпеки, да.
Активний парктронік.
Е, найбезпечніша машина Volvo, до речі. Може, не всі наші глядачі ще знають. Е, трьохточковий ремінь, власне, вони і придумали.
Угу. Угу, угу, угу.
Тому на цій машині по законодавству заборонено їздити з заглушками.
Рестайл, так як ти кажеш, вже... Ага, я зрозумів.
Жартую.
Рестайл, так як ти кажеш, це орієнтир, це тридцять п'ять тисяч доларів, так?
Да.
Це вже конкретно дев'ятнадцятий, можливо, такий в двадцятий рік ти заходиш, якщо повезе. А на рахунок вже новіших версій, такі як, наприклад, двадцять третій, скажімо, двадцять четвертий рік, це в нас по цінах може бути
Ой, я думаю, що це може бути і близько п'ятдесят тисяч доларів.
і близько п'ятдесят тисяч доларів.
Ну, як ми вже з тобою говорили, ця машина нова, от конкретно в даній модифікації, це діапазон п'ятдесят, шістдесят-сімдесят тисяч.
Та, я бачив, що... Та,
Мені здається, от, давай так, цей дизайн оцінювати роком п'ятнадцятим-шістнадцятим.
та.
Ну, ця машина на двадцять п'ятий класно виглядає.
Та, тому що, ну дивись, як показує там, бач, досвід, що кузов ікс сі дев'яносто придуманий вже достатньо таки давно, так, а він і по сьогоднішній день має свою актуальність, хоча це, <laughs> як я завжди кажу, це не бі ем ве далеко, так, зі своїми лінзованим, зі своєю лінзованою оптикою передньою, яка впізнаваема, і зі своїми ноздрями. Тобто дизайнери Volvo зробили раз і зробили на, на достатньо таки довго. І класно воно і сьогодні сприймається свіжим. Бо сідаючи в салон, ти розумієш, що ну, воно тобі дає там відчуття того, що це теперішня машина. Що це не якась застаріла машина, що це не є машина з минулого. Ну, доволі таки.
От поміть, ти зараз е, неголосно говориш, і ми з тобою абсолютно нормально спілкуємося, хоча ми їдемо по напрямку, де дорога відсутня.
Та, я е, по шумоізоляції я замітив, що реально тут, ну, воно все зроблено дуже на толковому рівні і, ну, подобається мені просто то, що ми їдемо про, по е, такій гравійній дорозі, по суті, і, блін, повна тишина, повна тишина.
До речі, немає дискомфорту в плані маневреності. Я тобі не скажу точно, яка тут довжина цієї машини, але маючи розуміння, що це універсал, да, це сто відсотків.
Ну, порядка п'яти метрів це сто відсотків.
Я думаю, що п'ять навіть з лишнім. Але навіть по дов-, досить довгому капоту, по досить довгій задній частині, ми от маневруємо.
То як то, то те, про що я і говорив, і згадував, що ти не чуєш, що ти їдеш на сімейній довгій машині.
Тобто, це само собою там сімейна машина, так, але ти не, ну, в тебе немає того відчуття. Вона, по суті, конкретно так, вона для водія, але нема в тебе там дискомфорту в тому, що ти мусиш з собою. Ти, ти не маєш розуміння того, що ти будеш кожного дня з собою возити сім'ю. Тобто ти можеш сам спокійно сідати, закривати свої питання е- і не зважати на увагу на те, що тобі там треба дійсно возити ззаді там троє, троє дітей.
Погоджуюсь. Тут ми доходимо до того, що машина насправді досить практична для використання в міських умовах.
Угу.
Зрозуміло, що це не під місто заточений кузов. Універсал він більш такий, скажімо, середньомагістральний, але в контексті Львова, в контексті житлових районів, я думаю, абсолютно спокійно, безпроблемно можна собі маневрувати і користуватися цією машиною на кожен день.
А по, е, по оптиці, по оптиці, от те, що я якраз е, от цікавився тим, як тут йде з освітленням. Вони мають камери, оці системи, які вирізають об'єкти. Е, чи, чи ти так не вникав в ту систему?
Мають, да, дивися, тут там іде двох типів оптика, базова, відверто кажучи, базовою не надто цікавився. І от в нашій комплектації, в нашій модифікації,
Базово я дивився, звичайно, лед, тобто вона там просто, це звичайно лед світло і все, коротше.
ну, воно просто гарно світить, непогано.
Більше на тому не... Так, якщо це американський ринок, то, звичайно, воно ж там просто від руля буде мати е, наклон, типу, і все. Тобто підсвічування поворотів і більше нічого. А от е, як, так як ти кажеш, що ця вже краща full лед оптика, так, то вона має оці всі, е, звичайно ж таки, системи керування світлом.
Так, тут є функція вирізання, тут є функція автодальнього.
Угу.
Ну, відповідно, зараз ми не зможемо переконатися, бо світлий час доби, але по відгуках то доволі класне, якісне світло. До речі, я тобі скажу, згадав, я ж кажу, базовою не цікавився, у мене було ікс сі дев'яносто з цією лед базовою оптикою. Ну, насправді воно дуже класно світило. Жодного разу в мене не було якогось дискомфортних моментів в темний час доби, що мені не вистачало світла. Тут, я розумію, це буде на порядок цікавіше і інтуїтивніше, і краще.
Угу, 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 угу. Хто купляє Volvo?
Як правило, <laughs> власники попередньої Volvo.
Як правило, попередній власник Volvo.
Ну, дивись, машина в якійсь мірі все-таки ми хвалимо дизайн, ми хвалимо технології, але, знаєш, мені подобається насправді от автомобілі, ми попередньо з тобою Міні Купер оглядали. І зараз от по форм-фактору, по своїй такій автентичності мені цей бренд імпонує.
Угу.
Бо Можна, можна.
Ну, слухай, бо вона просто як мінімум цікава, типу, так, там, знаєш, з, з тої всьої там, з того всього різноманіття зараз теперішніх автомобілів, які є, так, воно як мінімум цікаве, тому що то, що ти сказав, вона і міська, вона і не міська, вона і сімейна, вона і не сімейна. Коротше, це машина, яка закриває всі твої потреби. Так? Що якщо ми знімали огляд з тобою Міні-Купера, це, я так вважаю, що це нішева машина, там, ексклюзив якийсь свого роду, так, то ця машина, яка от реально тобі на всі випадки життя, вона закриває повністю всі твої проблеми. Бо є ж автомобілі, реально, який просто є машина там, вона просто універсал. І на тому кінець, типу. А, а це універсал від слова дійсно універсал.
А, ну, погоджусь з тобою. Погоджусь, е, недооцінена машина в нас на ринку. Е, Десь ми цих власників Volvo трішки таку іншу когорту, як правило, відділяємо. М, Але я думаю, це, ну, я не розумію насправді, чому вона не є там настільки популярна, як е, ті ж самі Passat чи інші представники ВАГ-групи.
І так, після даного огляду я вам можу сказати як мінімум те, що е, мені сподобалося Volvo, конкретно от в цьому кузові, конкретно V дев'яносто Cross Country. Машина, як мінімум, має дуже багато плюсів для повсякденного користування, для питань, для, точніше, для питань, які закриваються повністю. Тобто, це буде і сімейний автомобіль, це буде і автомобіль для водія, це буде і індивідуальний автомобіль, і також це буде і автомобіль для активної їзди. Е, скажу так, що е, в нашій рубриці «Випадковий огляд» е, поки що, поки що буду ставити я оцінку е, цій машині за от, власне, таких чотири параметри. Це буде е, обов'язково ціновий діапазон е, і е, новизна автомобілю. Тобто це буде ціна, якість. Е, тут я безумовно скажу, що воно відповідає п'ять, п'ять балів з п'яти. Е, наступним я буду виділяти таке, як е, оці питання, які закриваються повністю в повсякденному користуванні. То, то і сімейність, там сімейний автомобіль чи не сімейний, це і автомобіль для активного відпочинку, і це і індивідуальний автомобіль просто для повсякденної міської їзди. Тут також ця машина закриває всі повністю необхідні питання, тому що ти маєш тут фактично все. І обов'язково зауважу, що хочемо передати вам якомога більше користувацької інформації. Тобто такої інформації, яка буде для вас доступною, зрозумілою. І, напевно ж таки, відео ми будемо знімати для вас лише в даному форматі. Випадковий огляд. Підписуйся на канал, якщо інформація була корисною для тебе.